Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніше приготування ідеального тіста для вареників. Для приготування вареників із будь-якою начинкою. Чому це тісто ідеальне? Бо із нього виходять не тільки смачні вареники, а ще й вони не розклеюються у воді, начинка із них не витікає. Ми приготуємо сьогодні універсальне ідеальне тісто, за яким можна приготувати не тільки вареники, а й чебуреки, пиріжки. Приготуємо універсальне ідеальне тісто разом. У чашу насипали 3 склянки просіяного пшеничного борошна. Ось яка у нас склянка. У склянці трохи борошенця залишили для замісу тіста на столі. У борошно додаємо пів чайної ложки солі, одне яйце і 3 столові ложки олії. Все це розмішуємо у борошенці. Ось так. Потім у борошно вливаємо 200 мл кип'ятку градусів 65-70 за Цельсієм. Немає термометра, не біда. Вода повинна бути гарячою, але така, щоб палець у неї терпів, не опікся. І все це розмішуємо ложкою чи лопаткою, обережно розмішуємо, бо тісто ще гаряче. Заварюємо таким чином тісто кип'ятком. Із склянки висипаємо залишене борошно на стіл і викладаємо на стіл тісто із чаші. Далі його будемо місити руками. Борошно буває різним. На цьому етапі, якщо тісто вже занадто рідке, то можна ще трішки досипати борошенця. Ось яке тісто виходить, м'якеньке, еластичне, в міру густе. Згортаємо його у кулю і поміщаємо у пакет. Залишаємо тісто для відпочинку, щоб клейковина розійшлася. Залишаємо тісто щонайменше на півгодини на столі, а його ще й можна тримати у холоді Можна тримати це тісто навіть і добу, воно не псується, а стає ще кращим. Поки тісто відпочиває на столі, ми сьогодні зробимо вже дуже смачнючу начинку і наліпимо вареничків. Ось у нас кисломолочний сир, домашній сир. У чашу блендера додаємо 100 грамів ядер волоських горіхів і їх подрібнюємо, перемелюємо. Ось так. До горіхів у чашу додаємо 300-330 грамів кисломолочного сиру і знову все змішуємо, перемішуємо ось так. Все це викладаємо у чашу. До горіхово-сирної суміші додаємо за смаком солі та цукру. Ми додали пів чайної ложечки цукру і 1/3 чайної ложечки солі. Та ще сюди додаємо 80-100 грамів будь-якого сиру. Ми натерли моцарелли. Все змішуємо і будемо ліпити варенички. На поверхні розкачуємо тісто, розкачуємо тонкі кружечки плесканці варенички, на які викладаємо сирно-горіхову смачнючу начинку і ліпимо варенички. Вареники – це ж начинка загорнута у тісто. У нас найсмачніше приготування тіста. У нас ідеальне тісто. Варимо вареники у підсоленій воді, розкручуємо їх. Киплять варенички 4-5 хвилин і жоден не розклеюється. Смакоту зварили. Ось із цього тіста, ідеального, універсального тіста, у нас ще такі варенички. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші коментарі. Хто забув підписатися на наш канал "У нас найсмачніше", Прохання, підпишіться, бо у нас найсмачніше приготування страв. Та й позитивний у нас канал, який програмує усіх підписантів на успіх, на добробут, на щастя, на радість. А ми знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд, все буде добре. Далі буде. Ах, і смачні варенички! Така смакота, що їсиш такі варенички і ще їсти хочеться. Неймовірно смачна страва. Смакота!